Герої не вмирають, герої поміж нас. Кузь Ярослав Ярославович, солдат, старший навідник міномету. Народився шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Кузьминець Калуського району Івано-Франківської області. Славчик, як лагідно називає його мама, був єдиною дитиною у сім'ї. Ріс активним, допитливим хлопчиком, ходив з мамою до церкви, де поводив себе дуже тихо. Пізніше, уже в дорослому віці, Ярослав буде у цій церкві дяком. Навчався в Кузьминецькій початковій школі, потім продовжив навчання у Ясенській. Після закінчення дев'ятого класу вступив до Болехівського лісогосподарського коледжу. Працював в Осмолоцькому, пізніше в Дарівському лісництвах. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до Львівського національного університету лісового господарства заочно, паралельно працюючи. Пізніше навчався в магістратурі. Ярослав також здобув і теологічну освіту, закінчив Івано-Франківський теологічний університет, факультет Дяківсько-Регінський і служив дяком, як і мріяв в дитинстві. Окрім відмінних професійних якостей, молодий чоловік був ще й патріотом своєї держави. Заснував громадську організацію «Молодь Прикарпаття» і навіть відкрив офіс в селі Ясень, прагнучи відновлювати старі традиції і культуру бойківського краю. Відновлював рецепти старовинних страв і гуртував біля себе молодь, переймався проблемами довкілля та був активістом з питань захисту навколишнього середовища. Проте восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Ярослава мобілізували. Навчання проходив на Рівненському полігоні, присягу прийняв в Умані. Був мінометником, воював на Донецькому напрямку, спочатку у Волновасі, потім у Шахтарську. Після двох тижнів на передовій Ярослав приїжджав у відпустку, а далі повернувся у Шахтарськ, де був водієм командира. Одного разу по машині був приліт, можливо, ворожий дрон. Троє побратимів загинули на місці. Командира та Ярослава було поранено. Ярослав мав множинні осколкові поранення та контузію. Повернутися на фронт до побратимів більше не міг за станом здоров'я, тому продовжив службу вже в тилу, у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки у Рожнятові, продовжуючи лікування у медичних закладах в Івано-Франківську. З усіх сил намагався приховати від рідних проблеми зі здоров'ям. Душевні переживання від пережитого на війні і біль ховав за посмішкою. У вересні дві тисячі двадцять другого року Ярослав одружився, мав багато планів і сподівань. Мріяв після війни відкрити міні-кав'ярню, реконструювати старий млин, відкрити там невелику пекарню і щодня радувати людей свіжоспеченим хлібом, купити автівку. Та не встиг. Стан здоров'я погіршився, і Ярослава направили в реанімацію в Івано-Франківську, де він і помер. Побратими діляться спогадами про Ярослава. Дружній і дуже компанійський, перший з усіма знайомився, людина з радісним блиском в очах. Всім щиро бажаю здоров'я, сімейного щастя, затишку, будьте завжди собою і не бійтеся нічого починати спочатку. Ці його підбадьорливі слова назавжди залишаться в пам'яті рідних та друзів. Його оптимізм і жага до життя надихатимуть кожного, хто хоча б раз з ним зустрівся. Герої не вмирають, вони у справах, що залишили по собі, назавжди з нами.